На огляді LED-підсвітка з артикулом 12431. Виробник заявляє, що вона підходить на 43-ю діагональ. В комплекті 5 планочок, 4 штучки типу А і 1 штучка типу Б. Довжина однієї планочки 855 мм. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 17 мм. Так, це планочка А. На одній планочці 10 LED-діодів, напруга одного 3 вольти. Маркування. Так, і планочка Б. Планочка А має один канал з напругою 26 вольт, планочка Б 2 канали з напругою кожен по 13 вольт. Так, і маркування планочки типу Б. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.